Усім привіт, всім доброго ранку. Я в магазині АТБ. З 22 по 28 жовтня нові акції. І нагадую, що є ще додаткові акції. Це по декілька товарів будуть зі суперзнижкою мінус 50. Сьогодні 22 число, на годиннику за 29 <laughs> і пельмені ще є в наявності. Валесто, пельмені з телятиною та куркою 800 грамів. Ціна 63 гривні. Такі огірочки сьогодні за суперціною 48 гривень за 300 грамів. Торгова марка Верес. І гриби опеньки мариновані 70 гривень 530 грамів. Добре, далі ми будемо дивитися акції, які будуть ось цей тиждень. Почнемо з фруктів, овочів і так підемо поступово по залу. 15,90 кілограм моркви. Часник, перший гатунок, 140 гривень за 1 кілограм. Так, помело 85 гривень за кілограм, світі 100, хурма піраміда 90 гривень за кілограм, мандарини 60. Одразу йду до холодильника, поки за нього пам'ятаю. Різноманітні салати мікси, ціна 55 гривень, лохина 120 за упаковочку 125 грамів. Так, виноград не акційний і капуста цвітна за 52 гривні 1 кілограм. Авокадо перший гатунок 180 гривень. Це за кілограм. Так, яблучка не акційні, томати, бачу, подорожчали по 100 гривень. Так, буряк 9 гривень за кілограм. Картопля 13,45. Йдемо далі. Від торгової марки «День у день» нектари та соки об'ємом 1 літр з акційними цінами. Мультифруктовий нектар 33 гривні. Апельсиновий нектар 51 гривня за 1 літр. Томатний сік із сіллю 40 гривень 50 копійок. І є ще мультивітамінний та яблуко гранат, ціна яблуко виноград 33 гривні за 1 літр. Соки, нектари Хортекс. Грейпфрутовий 53 гривні, мультивітамінний 58. Ось такі напої соковмісні 27 гривень, а такий із поїлочкою. Об'єм 400 мл 22 гривні 50 копійок. Напій соковмісний «Розумний вибір». Яблуко вишня 46 гривень та смак ананас. Теж 46 гривень, 1,5 літри.
Вода мінеральна сильно газована трускавецька 8,50 пів літра. Напій від своєї лінії лимонад 28 гривень за 2 літри. Фанта зі знижкою 42 гривні 70 копійок. Є різні кольори, смаки. І спрайт теж з акційною ціною 42 гривні 70 копійок за 2 літри. Пепсі об'ємом 2 літри з акційною ціною 38 гривень. Є класичний варіант, є без цукру, зі смаком вишні. І ще ось такий варіант зі смаком манго. Гранола сухий сніданок від Акса. Смак шоколад 54,80 за 330 грамів. І ще фруктовий варіант з акційною ціною також 54,80. Вчора вперше спробувала ось такі хлібці, і ви знаєте, мені дуже вони сподобалися. Зараз на них акційна ціна 29 гривень і 40 копійок. Якщо ви таке полюбляєте, рекомендую спробувати. Агар-агар, загущувач натуральний рослинний 9,50. Приправа від торгової марки Приправка 33 гривні в упаковочці. 40-45, тут як який, 50 – це максимальна вага. Вони йдуть із зіп-застібкою, зручно зберігати. Ціни на будь-які 33 гривні до риби, до плову, до шашлику, м'яса та курки. 28 гривень коштує ось така паніровка від торгової марки Приправка. Два варіанти на вибір: барбекю та класік. Вага 120 грамів. Кетчуп королівський смак до шашлику. Аж 400 грамів в упаковці. І ще є лагідний кетчуп королівський смак. 30 гривень 70 копійок за упаковку. Королівський смак майонез 33 гривні та 50 копійок. 340 грамів. Шоколад молочний, білий або чорний від Millennium з горішками. Це ті, що вагою по 100 грамів. 47 гривень. Желейні цукерки від Рошен у таких пачках по 70 грамів. Акційна ціна 20 гривень. Є з кислинкою, а є просто без кислинки, звичайні желейки. Також багато є чаїв з акційною ціною. Від Мономах ось такий кенійський листовий 50 гривень 80 копійок. Зелений у пакетиках 28 пакетиків за 31 гривню і 10 копійок. Чайні пірамідки, їх є більше, потім подивимось на відділі, бо це такий акційний стелаж. Бачите, тут ці акційні товари.
Ось такий трав'яний 40 гривень 70 копійок, 20 пакетиків. І такі варіанти по 41 гривні 70 копійок. Ось цей дорожчий. Цінники поплутали. Ці дешевші по 40,70, а ось цей за 41 гривню 70 копійок. Чайне асорті Tea Moments. Тут є 4 смаки, загальна кількість пакетиків 28. Вони індивідуально запаковані. Зручно брати з собою. 52 гривні за упаковку. Кава Якобс розчинна 280 грамів 400 гривень. Крафтінг – це теж розчинна 200 грамів 278,80. У склі 95 грамів 194. Кава мелена від Якобс вагою 230 грамів 180 гривень. І капучино карамель лате 157 за 450 грамів. Батончик від Nestle Lion 16 гривень, 42 грами вага. Така вафелька батончик KitKat від Nestle 27 гривень. І ще Nuts 25,50, 42 грами вага. Шоколад Nesquik молочний, ціна 47,50. Вафельки від торгової марки Рошен 8 гривень 70 копійок в шоколадній оболонці. Три смаки на вибір. Такі вафельки Nesquik Nestle 9,70 за штучку. Крекер Тук зі смаком паприки 36,70. Зі смаком сметани та цибулі 36,70. Вага 100 грамів. Печиво Орео з какао та карамеллю 53 гривні. В упаковці є 4 пачечки, індивідуально запаковані по 4 печива подвійних. Паштет в упаковці 240 грамів. Він є трьох видів. 37,50 ціна. Шпроти в олії від своєї лінії 160 грамів, 50 гривень та 30 копійок. Кілька у томатному соусі 250 грамів, 36 гривень. Олія олейна традиційна 850 мл за 74 гривні і 70 копійок. Олія пресова 168 гривень за 1 літр та 800 мл. М'ясо креветок від своєї лінії варено морожене 160 гривень за 400 грамів у льодяній глазурі.
Міні з куркою та грибами від торгової марки Легко. Вага тут аж 600 грамів. 81 гривня за упаковочку. Піца прошуто, вага 320 грамів, акційна ціна 94 гривні. Ковбаски від Глобино для гриля та смаження, мортадельки 600 грамів 154 гривні. Філе курчат бройлер 20 гривень та 30 копійок за 100 грамів, 203 гривні за 1 кілограм. М'ясо гомілки. Ціна 138,90 за 1 кілограм. Трошки більше, ніж кілограм в упаковочці. Тут по-різному є, тут зазначено, скільки важить. Я їх брала, пробувала, ви знаєте, подобається мені. Щоправда, я, якщо запікаю, то з шкіркою, вони є без кісточки, тільки от м'ясо і шкірка. А якщо варю, то шкірку знімаю. От. Дуже хочеться якихось шалених акцій на крупи, але нема. Не буду зупинятись навіть на крупах, тому що справді акційних позицій нема. Або те, що було. Ми вже з вами дивилися рис. І єдине, що ось такий макарон ще акційний. Це з попереднього акційного періоду так і є. 37 гривень за упаковку 420 грамів. Ну, ці по 33,60. Ковбаса молочна варена, торгова марка «М'ясна лавка». 109 гривень за 550 грамів. Гарна знижка на ось такі сосиски тигриня, аж 30% від ціни. 300 грамів вага, а ціна 64 гривні. Виріб м'ясомісний, губернська із сиром. 61 гривня – це за упаковку вагою 420 грамів. Ковбаса від Добров українська варено-копчена. Ціна за 100 грамів 49,80. Тут вага в упаковочці різна. Бачите, тут майже 300 грамів. Тобто ось цю ціну треба буде помножити на 3. Сардельки елітні 265 гривень та 90 копійок за 1 кілограм. На ціннику ціна вказана за 100 грамів. І орієнтовно пів кілограма в упаковці.
І ще ось така ковбаса губернаторська сиров'ялина з акційною ціною 340 гривень за 1 кілограм. Так, орієнтовна вага 360, плюс-мінус. Сир м'який, золотий резерв. Їх є три варіанти. Ось такий чед, сулугуні та моцарелла. 57 гривень за 180 грамів. Закуска, як я її називаю, намазка <laughs> від своєї лінії. Смак курка, шинка та сир. І ще ось такий варіант гриби. 180 грамів за 25 гривень. Сир напівтвердий сот. Гавда безлактозний, гавда та маасдам. В упаковці 150 грамів. Сир нарізаний скибками 61 гривня та 50 копійок за упаковку. Сир м'який від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. 58 гривень за 175 грамів. Я копійочки, там де бракує 10 копійок, заокруглюю до гривні. Вершки преміалі 33% жирності, 500 грамів за 135,50. Йогурт безлактозний карпатський Галичина 27,50 за 300 мл. Так, є ще зі злаками. І є ще зі смаком полуниці 25 гривень за 300 грамів. Багато акцій від торгової марки Яготинське для дітей. Сиркова паста, ця безлактозна 15,80. Сир кисломолочний 14. І є з різними смаками. Так, це є банан, персик, чорниця, яблуко, полуниця та малина слива. 14,50 за 90 грамів. Сир кисломолочний від торгової марки День у день в упаковці 180 грамів. Три варіанти. Такий нежирний 27,50. 5% жирності 38,50. І 9% жирності 30 гривень 30 копійок. Морозиво від своєї лінії «Золотий каштан» 15 гривень 70 грамів. Морозиво «Три ведмеді», такий полуничний чизкейк або тірамісу. Вага 500 грамів, ціна 114,50.
Вареники та пельмені від торгової марки «Три ведмеді», Мішутка. Акційні ціни. Так, давайте витягнемо. Чи ні? Тут є ціни. Ось так вам покажу. Такий варіант з м'ясом індички. Вага упаковці 650 грамів. Коштують 106 гривень. Такий варіант філейні. Вони є з зеленим і з оранжевим кольором. Ось ці кольорові. Ціна за упаковочку 650 грамів 97 гривень. Ось такі пельмені із м'ясом телятини 79,50. І ще вареники. Ось вони. Вареники, вага 450 грамів, 41 гривня. Так, яйця по 6 гривень за штучку. Чай чорний цейлонський гранульований батік 110 грамів 38,30. Також є пакетований. Ось такий варіант, це є байховий цейлонський дрібний 34,30, 25 пакетиків. І байховий з ярликом 26,50, також 25 пакетів. Чай від своєї лінії, так бачите, вибірково, бо є упаковочки по 25, 50 пакетиків і 100. То акційний. Ось такий дрібний з ярликом, чорний байховий. 50 пакетиків 42 гривні. Тут аж 100 пакетів 76,50. Із ароматом бергамоту 25 пакетів за 24,50. Чай Мономах, який ми з вами ще не бачили. Це продовжена акція 48,80, 45 пакетів. Ось такий ми з вами ще не дивились. 45 пакетів 39 гривень. Тисяча і одна ніч 35,50 за 30 пакетиків. Так, і ті Moments пірамідки. Я вам казала, що їх є більше, бачите, на вибір. Ці по 41 гривні 70 копійок. І 4 варіанти ось таких по 40 гривень 70 копійок в упаковці 20 штук. Ось покажу вам. Ось, бачите, 4 різних смаки. Кава Амбасадор у зернах 599 гривень і 50 копійок за 1 кілограм. Кава Амбасадор мелена 138 гривень та 159 гривень по 225 грамів в упаковці.
Кава Мінеллі. Такі дріб-пакети зараз з акційною ціною, з карткою АТБ ще дешевше. Ціна для всіх 230 гривень. 8 пакетиків по 10 грамів. Оселедець солений, пряно-пікантний. Філе шматочками 180 грамів 44,50. Форель, філе шматочок на шкірці 180 грамів за 177 гривень. Крабові палички "Водний світ", сніжний краб 51 гривня і 50 копійок за 200 грамів. Чипси від торгової марки Люкс хвилясті, смак сир, або ось такі зі смаком лосося з вершками 41 гривня 80 копійок 125 грамів. Корм для котів Шеба 17 гривень 85 грамів. Туалетний папір Зева Делюкс. Трьохшаровий, 4 рулони без аромату або з ароматом персика 86 гривень. Вологий туалетний папір від торгової марки Зева 64 гривні, 42 штуки в упаковці. Серветки косметичні від своєї лінії. Дивіться, який красивий новий дизайн. Вони В-подібно складені, зручно виймати. І акційна ціна 28 гривень за 150 штук. І ще з ось таким малюночком. Рушники паперові Зева Преміум. Ціна 96,52, рулони двошарові. Підгузки для дорослих Тена по 30 штук в упаковці, розмір М менші 575. Розмір L більші 655. І упаковки підгузки трусиками для дорослих 10 штук. Розмір М 182 гривні, L 207. Прокладки від Kotex 32 гривні 50 копійок, 34 гривні 8 штук. Такі теж 34 гривні. Ultra Night 34, Night 34. Одним словом, багато варіантів з акційними цінами. Зубна паста Aquafresh 75 мл 33 гривні. Зубна паста Aquafresh White. Ціна 55 гривень за 100 мл.
Дезодорант Нівея для чорного та білого, чоловічі спреї 76 гривень. Антиперспіранти Нівея жіночі, це є більша баночка 200 мл 126,40. Нівея антиперспірант кульковий 53 гривні. І Нівея дезодорант стік 50 мл 85 гривень. Багато акційних товарів від торгової марки Нівея. Такий крем універсальний інтенсив для обличчя, рук та тіла 57 гривень 75 мл. Гель для душу Нівея об'єм 250 мл 61 гривня та 40 копійок. Антибактеріальне мило Safeguard з дозатором 225 мл 62 гривні. Шампунь Head and Shoulders 190 гривень за півлітри. Багато акційних шампунів від Kalos об'ємом 1 літр 115 гривень. І є масочка, тут пів літра, ціна 80. Засіб мийний Neopure 70 гривень за 1 літр. Neopure засіб для миття скла 31 гривня пів літри з розпилювачем. Засіб миючий Tide Aqua Pudra синтетичний 214 гривень за кілограм та 800 грамів. Tide Aqua Pudra 39 гривень 300 грамів і 47 гривень 300 грамів. Це для ручного прання, а це для автоматичного. Онікс засіб рідкий, універсальний для прання 4 кг 141 гривня. Такий миючий засіб 120 гривень, літр 820 мл. І ще й у червоній баночці, але вони там позаду. Заглядайте, так би мовити. Ленор 129 гривень, тут різний об'єм. І 798, і 987 мл. 50 гривень колготи жіночі «Розумний вибір». 40 ден. І ось такі, це теж 40 ден. Своя лінія 76,30. Також бачу, є багато акційних шкарпеточок. 20 гривень 80 копійок, 20,90, 23 гривні. Такі, так, це не вони, це звідси. А дюна з махровою стопою утепленою 35,40. Такі чоловічі від Дюна. Ціна 39,30, теж утеплена стопа. Ось тут на малюночку видно, як утеплена. Повна діжка, пиво м'яке світле. 32 гривні 50 копійок за 900 мл.
Опілля експортне світле 41 гривня і 50 копійок. Об'єм літр 100 мл. Таке пиво Опілля віденське світле, літр 100 мл 38,50. Пиво Оболонь традиційне світле 2 літри 400 мл 61 гривня 50 копійок. Вино Барон де Люсон є різне, і біле, і червоне, сухе і напівсолодке. Об'єм їхній 750 мл. Ціна на всіх однакова 115 гривень. Вино Сапераві 71 гривня 750 мл. Ожина 71 гривня, гранат 76,50. Напій винний Фраголіно 98 гривень. Є білий напівсолодкий слабоалкогольний або червоний слабоалкогольний напівсолодкий. 750 мл об'єм. Маренго Брут 163 гривні 50 копійок 750 мл. Віскі Red Label 419 гривень за 500 мл. Алкогольний напій із громом 700 мл 220 гривень. Горілка Хлібний дар класична 89 гривень і 40 копійок 500 мл. Горілка Гетьман Айс 205 гривень і 50 копійок за 1 літр.